Привіт, друзі! Сьогодні хочу більш докладніше розповісти про кампсис. Чому він в мене топ-10 агресорів мого саду зайняв перше місце. Тому що дуже багато хто мені писав із здивуванням, <laughs> чому кампсис така краса, а зайняв перше місце. Друзі, це дійсно дуже красива і дуже достойна ліана. Це листопадна ліана, швидко ростуча, і вона може озеленити наш сад швидко, красиво і ефективно. І все це про нього правда. При тому, що він може зробити тінь для будь-якої альтанки, а навіть і сам він може створити альтанку. Якщо посадити декілька кущиків в одному місці, з декількох боків, він дуже швидко наросте і можна його пустити ось так, як у мене, вгору по опорі, а може він рости і не тільки вгорі, а може і з боків створювати доволі густу тінь. Тобто, ну, багато плюсів. І дуже швидко. За декілька років можна створити прекрасну тінь альтанку. І це все в плюс. То чому ж він у мене <laughs> перше місце зайняв? Все діло в тому, що він дуже багато дає порослі. І ця поросль може, чим більше її скошуєш, тим більше. Чим більше її скошуєш, чим більше ти починаєш з нею боротися, вона розростається все далі і далі і може сягати до 30 метрів. Він може вилазити своїми пагонами дуже і дуже далеко від основної рослини. У мене він дуже довго не давав порослі, так як у мене ось тут забетоновано. І він, ну, мабуть, років з 5 або й більше, бо це одна із перших рослин, яка з'явилася в мене в саду для того, щоб створити тінь ось в цьому місці. От, і він дуже довго не давав порослі. Але прийшов час, де він знайшов таке слабке місце і почав розростатися. Що я роблю? Бо все добре, поки він не залазить в клумби.
Бо коли він так росте, що можна його скосити, ну, то й скошуєш його кожен раз. Скосив один раз, скосив другий раз. А от коли він залазить в клумби, це вже проблема. От що я роблю. Я коли з'являється, бачу, що він починає пробиватися, я йому даю вирости, ну, хоча б сантиметрів до 90. А потім висмикую. Він дуже легко висмикується, якщо не скошений, якщо він ще не укорінився, а йде від основного кореня. Я його висмикую і, в принципі, якщо це він починає на початку літа ну, сходити, то, в принципі, можна сказати, він аж до наступного року не з'являється. От. Но стоїть його тільки один раз скосити, і ви вже знаєте, що він полізе далі і буде таким чином розповсюджуватися. От, ну, ми ось створили, хочемо створити тут таку невеличку бесідку, щоб він <laughs> закрив нам криницю з сусідкою. От, ну, у мене він залазить в клумби. А ще, ну, і більше, і більше ні в яке місце, я вже знаючи цю його таку особливість, більше ні в яке місце я його вже не висаджую. Тому що ця рослина, якщо ти її завів, то це вже назавжди. Скільки в мене знайомих, в яких є цей кампсис, то також дуже з ним спочатку були довольні і так далі. Потім почали розсаджувати його в інші місця, і він заполонив, просто заполонив весь сад. І не дай Бог його посадити на городі, тому що він тоді корінці ці при обробці землі, ці корінці розносяться по всьому городу, і він тоді вже взагалі невбиваємий стає. А так ось у мене є знайомі, які пробували ним його гербіцидом. Іменно не на сам, навіть не підливати під нього, або тільки вмокати в чистий гербіцид його кінчик прикореневого його сходу, і він пропадав на деякий час, навіть на тривалий час. Але знову з'являвся. Але знову потім з'являвся. Тому, ось тому, вірніше, він у мене зайняв перше місце. Але коли він уже у вас є, ну, виривати його, скошувати і не заморочуватися. Ну, із-за цього краще отримувати Позитив від нього. І ще, щоб не забути сказати, це постійне прибирання. Квітка тримається тільки один день, і тому зранку я їх постійно прибираю. Друзі, дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за лайки. І до нових зустрічей!